Як полюбити себе, коли важко, коли погано, коли я засмучена, або коли я розлючена, або коли мені страшно, або коли я втрачаю опору під ногами? Чи можливо взагалі підтримати себе в такому стані? Вітаю вас на моєму каналі, я Катерина Таланкіна, практикуючий психолог. У кожного з нас бувають ситуації, коли емоційний стан ніби накриває нас, і ми не можемо в якийсь момент дати раду собі, своїм емоціям. І те, як ми з цим справляємось чи не справляємось, визначає якість нашого життя. Тому пропоную розібратися, як можна проявити якраз любов до себе тоді, коли це зробити найважче. І тут різні стратегії можуть бути у нас з вами тоді, коли ми відчуваємо різні емоції. Наприклад, якщо ви розлючена, ви зла, ви агресивна, у вас лють просто виходить з берегів, і ви думаєте, куди ж направити цей вогонь. По-перше, я вам пропоную зізнатися самій собі в тому, що так, я зараз розлючена, на десять із десяти розлючена. І коли ви це робите, ви вже визнаєте цю емоцію, тому що вона для чогось вам потрібна. Емоція агресії дуже часто є таким маркером, таким лакмусовим папірцем, тоді, коли порушують інші люди наші кордони. Свідомо чи несвідомо, але так чи інакше вони це роблять. І емоція злості – це нормальна, здорова реакція на те, коли люди порушують наші кордони або намагаються це зробити. Також емоція злості, вона захищає щось дуже важливе і цінне для нас. Тобто є якась потреба, яка залишилась незадоволеною. Або ви самі, або хтось наступив на горло цій вашій потребі. І якщо ви можете розпізнати, що це за потреба, да, стоїть за вашою емоцією злості, і ви, наприклад, можете цю потребу задовольнити, то значить потрібно це, це зробити, да, якомога раніше. Якщо ж це неможливо, то можна подумати, як в майбутньому, в найближчому бажано, цю потребу можна задовольнити. Або куди перенаправити цей вогонь, який у вас вже горить, да, і щось із ним можна зробити. Тому що емоція злості, вона виділяється на щось, для чогось, під якусь певну ціль. Якщо ми не усвідомлюємо цього, тоді нас просто буде нести, да, і ми будемо виливати свою агресію на голову своїм дітям, чоловікові, ну всім, хто там підлеглим, да? Всім, хто нам під руку попався. І це буде не екологічний прояв цієї агресії. А я пропоную агресію свою використовувати собі ж на користь і на користь всім оточуючим. Як це можна зробити? Ви можете зробити будь-яку дію. Коли ви відчуваєте агресію, гнів, дуже круто допомагає спорт. Це, напевно, найкраще були мої тренування, коли я приходила зла. <laughs> І впродовж всього тренування ця агресія, вона знаходила ось це, знаєте, благотворне русло. Коли ви цього не робите, взагалі нічого не робите, а тихенько собі, знаєте, так, злість відчуваєте, вона у вас йде в психосоматику. Тому для того, щоб цього не було, і не було цих нападок на себе, да, не було потім ось цього уявного діалогу, який зжирає кучу ваших сил, велику кількість. Краще дати цій агресії, цій енергії вашій життєвій, яка піднялася, дати їй екологічний вихід. Що ще може бути, крім спорту? Да? Тут будь-які види спорту можуть вам допомогти. Це може бути будь-що, будь-яка робота по дому, да? Прибирання, чи там ви миєте посуд, і краще це робити все руками. Навіть якщо у вас є тисячу помічників, да, там а-ля роботи пилісос і так далі, ви можете зробити це вручну. Це зараз для вас буде корисніше тоді, коли у вас прям е, вогонь закипає, да? І краще близьких попросити відійти з лінії вогню, ну, для їхнього ж блага. Якщо нам страшно, тут зовсім інший може бути підхід. Коли а, ви відчуваєте, що страх, да, вас захоплює нібито, знову ж таки, можна виявити цю емоцію і зізнатися самій собі. Мені зараз страшно на от сім з десяти чи на десять із десяти. Наскільки вам зараз страшно? І ви вже цю емоцію визнали, ви зробили її явною для себе. А отже, ви можете потім щось із цим робити, тому що емоція – це не є ви. І коли ви визнаєте певну емоцію свою, ви відділяєте себе від емоцій, і тоді ви можете нею управляти. Коли страшно, можна, якщо дуже сильно страшно, якщо це, наприклад, а-ля панічна атака, дуже класно допомагає дихання. Я думаю, я вас не здивую, певно, ви е, вже чули про такий вихід. І це дійсно допомагає. Коли ви повільно робите вдох, видох, стільки, скільки вам потрібно. десять разів, значить десять, п'ятдесят, значить п'ятдесят. Стільки, скільки вам потрібно для того, щоб ви перевели свідомо свій організм на інший режим. Справа в тому, що коли нам страшно або коли ми агресивні, задіяна симпатична нервова система. І вона не дуже, скажімо так, корисно впливає на наш організм. Коли ви дихати починаєте повільно, Ви включаєте, підключаєте парасимпатичну нервову систему, і ви свідомо задіюєте зовсім інші нейромедіатори, які вже допомагають вам справитися із цим станом. І організм вже функціонує зовсім в іншому режимі. Він виходить із режиму виживання. Коли ви дихаєте повільно, ваш організм поступово повертається до норми. Далі, якщо ви подихали, наприклад, да, і трошечки вас попустило, але такі залишкові явища ви відчуваєте, що можна з цим зробити? Ну, можна, по-перше, пограти в таку а-ля гру, тобто не відноситися до цього серйозно, а віднестися до цього як до гри. І тоді це може вам допомогти дуже добре. Ви можете знайти локалізацію страху у вашому тілі. Наприклад, це може бути десь якийсь зажим, неприємні відчуття, чи там ком в горлі, чи щось у грудях таке тисне вас, да, щось таке неприємне, чи в голові, чи в руках. От будь-де в тілі ви можете відчути цю локалізацію вашого страху. І далі ви починаєте описувати його за допомогою ваших п'яти органів відчуття. Який в нього колір, який в нього запах, ну якщо є, яка консистенція, чи він холодний, чи він гарячий на дотик, чи приємний, чи неприємний. Можливо, він е, якийсь образ вам іде, можливо, він якось виглядає. І якщо є така можливість, да, у вас, ви можете винести його за межі свого тіла, наприклад, собі на долоні його поставити, чи, це взагалі the best варіант, промалювати його, тобто винести на папір. Все, ви відділили цю емоцію від себе. Страх тепер окремо, а ви окремо. І ви, коли ви дивитеся на свій малюнок, ви можете управляти своєю емоцією, а отже, управляти своїм життям. Але у нас, да, по мірі важкості я розмістила почуття неприємні, зазвичай, які бувають у кожної людини. Коли сумно, коли ти втрачаєш надію, коли тобі здається, що все, що ти не робиш, це марно. Ти починаєш знецінювати абсолютно весь свій шлях, все, що ти робиш, ти не бачиш в цьому цінності. В тебе опускаються руки. Що робити тоді? Для мене, якщо чесно, це найважче випробування. З гнівом мені, наприклад, простіше справитися, зі страхом теж. А от із цим смутком, який просто тебе ніби захоплює у полон, тут значно важче. Що я роблю зазвичай? Ну, я думаю, я вас не здивую. Певно, якщо ви западаєте в такі, скажімо так, емоційні стани, вам знайома, да, реакція – це втікти, відсторонитися, відволіктися, переключитися, да, на щось, на фільм, на книгу, будь-що. Тут може вам допомогти все, що може займати вашу увагу. Але цей метод, він не настільки дієвий, тому що ви ніби, як знаєте, відкладаєте в довгий ящик ту проблему, яка стоїть за цим станом. Тобто ви не йдете в епіцентр цього. А сум, якщо ви згадаєте фільм діснеївський «Думками на виворіт», там, де показані наші базові емоції в мультяшній формі, дуже простій для сприйняття, емоція суму, вона відновлює.
Вона може зцілювати. І ми її боїмося. Ми робимо що завгодно, аби втікти від суму. Але сум, саме сум, може допомогти нам справитися із цим станом, прожити його, піти в епіцентр. Коли я проживала а, ті стани, які супроводжувалися, а, була робота з травмою, шоковою травмою, яка ще в мене з дитинства є. І, якщо чесно, я думала, що це абсолютно неможливо ніяк пережити і з цим справитися. Але це можливо. І тоді, коли я робила певні ініціації, це найдієвіший для мене, наприклад, на сьогоднішній день метод. Якщо накриває сум, і ти проживаєш ініціацію, ну там тематичні певні ініціації, це незвичайні е, практики, вони такі, знаєте, е, із трьома зірочками, а може навіть і з п'ятьма. Тоді ти береш максимальну користь із цього стану, і це дозволяє тобі прожити цю ситуацію і прийняти її такою, яка вона є. І це, мабуть, найважча задачка, яка є у нас. І якщо ви маєте якийсь досвід сумний, якщо це травматичний досвід, якщо це посттравматичний стресовий розлад, П Т С Р, психологічнатравма, іншими словами, звісно, нам допомагають психологи, спеціалісти, які працюють саме з травмою. Тому, якщо ви знаєте, що має місце травма в вашому житті психологічна, що я можу вам порадити? Не сидіть роками, проживаючи її і ковтаючи сльози, тому що є спеціалісти, які можуть вам допомогти. Це не обов'язково можу бути я. Ви можете знайти свого спеціаліста завжди. Це індивідуальна робота, і тоді, коли вже вам стає легше, ви можете вже працювати з групами, тоді, коли ви вже подолали цей свій біль. Коли ми долаємо свій біль, ми знаходимо джерело світла, ми знаходимо дар, який ця біль прикриває, захищає. Тому, якщо ви хочете отримати свій безцінний дар, я пропоную вам йти в епіцентр. Ну, а як це робити? Запропоную вам трошечки згодом, тому що е, поступово на м'яких лапках можна підбиратися до цього зарядженого, до цієї зарядженої області підсвідомості і отримувати свою користь. А я вам дякую за увагу, це дуже цінно, і до нових зустрічей!